У горах Пасічнянської громади розташований будинок підтриманого проживання Святої Варвари, де знайшли прихисток люди, які через війну були змушені переїхати зі сходу України. Тут вони можуть відновити свій життєвий ресурс серед природи. Людмила Бербек – самотня жінка з Бахмута, яка переїхала на Прикарпаття у грудні 2022 року. Розповідає, що єдина сім'я для неї – це люди, які зараз поруч.
Дуже вдячні, що вони приділяють нам багато уваги, розповідають, як боротися зі своїми там недоліками, поганими думками, як переключатися на позитив, як себе підтримувати. І оце такий символ, квітка жизнестійкості.
Ольга Кущова з Вовчанська вимушено переїхала у травні 2024 року після того, як її дім був знищений ворогом. Жінка дивом залишилася жива разом із сусідом Віктором.
Навчають нас і національних традицій, і національну кухню, і були ми в зоопарку в Надвірній. Намагаються всяко нам допомогти. Але, мабуть, чи не найбільше ми зачаровані дивовижною цією гірською природою, яка тут. Ну, ще, звичайно, мабуть, дивовижне оце ставлення людей місцевих до нас, переселенців.
У будинку Святої Варвари функціонує центр життєстійкості, де щотижня проводиться як групова, так і індивідуальна робота з внутрішньо переміщеними людьми.
У нас проводиться робота як групова, таку як ви зараз бачите, так і індивідуальна. Тобто, коли є потреба, коли є запити в людей, то приходить і працює психолог індивідуально. Ну, це є мешканці цього центру підтриманого проживання, і ми стараємося хоча б раз в тиждень до них їм проводити такі групові різні на різну тематику. Цього тижня у нас ментальне здоров'я.
Наразі у будинку Святої Варвари проживає 18 осіб і працює шестеро соціальних робітників. Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» розповів про створення центру. Таке рішення було прийнято спільно з керівництвом Пасічнянської громади у рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації.
Це приміщення стало дуже актуальним, власне, для того, щоб приймати людей внутрішньопереміщених осіб. Я звернувся до Карітасу України з проханням, щоб вони нам допомогли віднайти донорів. Вони нам знайшли донорів, Карітас Південної Кореї, які профінансували нам початковий ремонт цього приміщення. І вже в 2023 році, в жовтні місяці, ми це приміщення освятили, почали люди отримувати, власне, цю допомогу як внутрішньопереміщених осіб. Ми мусили тут зробити кардинальну повністю перебудову, кардинальний ремонт. Ми все переробили, ми зробили каналізацію, ми зробили, підвели воду. Одним словом, зробили світло, ми все тут переробили для того, щоб людям було комфортно проживати.
У майбутньому тут планують розвивати стаціонарний догляд та геріатрію, а також роботу з дітьми, молоддю та військовослужбовцями. У перспективі створення реабілітаційного центру для покращення ментального здоров'я та соціалізації. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».